Тигр. Тигр – це великий ссавець загону хижих сімейства котячих. Тигр – найбільша і найважча дика кішка і один з найбільших хижаків на землі, він поступається розміром тільки бурому та білому ведмедям. У тигра м'язисте гнучке тіло та довгий хвіст. Вовна тигрів пофарбована в рудий колір із чорними смужками. Розташування смуг унікальне для кожного тигра, як відбитки пальців у людей. Смужки потрібні тигру для маскування в тінистих чагарниках при полюванні. У тигра гарний зір, а також він вміє голосно гарчати, хоча рідко це робить. Дорослі тигри переміщуються землею. На дерева лазять лише тигренята та молоді особини. Усі тигри вміють добре плавати та стрибати. Харчуються тигри переважно копитними – оленями, кабанами, козулями, але можуть нападати і на зайців, мавп, вовків, леопардів і навіть на крокодилів і удавів. Тигр полює, підкрадаючись до жертви або причаївшись у засідці, наприклад, біля водопою. Тигр може вбити одним ударом своєї лапи. Тигри живуть лише в Азії, на Далекому Сході Росії, в Індії, Китаї, Ірані, Афганістані. Дорослі тигри живуть поодинці і шалено захищають свою територію. Тигри занесені до Червоної книги, і полювання на них заборонене у всьому світі. Завдання. Яких ще представників сімейства котячих ти знаєш? Знайди на карті світу місця проживання тигрів. Чи можеш ти зустріти тигра у своєму лісі? А чи знаєш ти, що є така річка – Тигр? Вона протікає територією Туреччини, Сирії та Іраку. Знайди її на карті. Згадай мультфільми та казки, де зустрічається тигр. Відгадай загадку. Красива велика кішка, пограти б з нею трішки. Але мені стало не до ігор, як дізнався, що це.